Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і сьогодні у нас буде огляд на ось такі два набори від компанії SLUBAN. Це ось такі два наборчики, вони по серії Поліція. Один набір він у мене трохи старий, а другий трохи новий. Тому давайте ми почнемо поки з старого і перейдемо потім до новішого. А ось такий набірчик, він під артикулом ен тридцять вісім бе сімсот. Це ось такий поліцейський джип. На жаль, коробки не збереглося і інструкція так само. Хоча, може, десь і є інструкція, але не знаю, де її шукати, десь може. Десь, може, десь іще досі валяється. А, ну, на картинці, в принципі, він виглядав саме отак. А, мається на увазі, що коробка. Це ось такий джипчик. Тут ось така фігурка, ось такого поліцейського. У нього ось такий бронежилет, який можна, в принципі, зняти. На торсику ніяких принтів нема, ні спереду, ні ззаді. Принт на обличчі трохи стертий, тільки очі залишилися. А, з, ну, на голові такий червоний берет. А, ось такі фігурки. Це ще старі такі слубанські фігурки. Ще старого типу, вони такі на леговські схожі. В руках у нього ось така зброя. Ну і сам ось такий джипчик, він трохи нагадує на УАЗ Патріот. Якщо так подивитися, є якась схожість. Він тільки розрахований на одну фігурку. Ззаду тут наліпка Поліц. Також тут запасне колесо є. Ось такі фари червоного кольору. Решітка ось така, ну, взагалі це наліпкою. Ну і зверху ось такі проблискові маячки. Всередині можна руль бачити. Ну і в принципі туди можна посадити фігурку, тільки якщо зняти йому бронежилет та берет. Тоді, я думаю, в принципі, його можна посадити. Зараз ми, в принципі, так і зробимо. Ось так. Ну і все, і, в принципі, він туди нормально помістився і можна спокійно їхати. Так, наступний набір це у нас а, ось такий. А також тут від нього залишилась хоча б інструкція. Цей набір під артикулом ем тридцять вісім бе нуль сто вісімдесят три. Ще один поліцейський джип. В першу чергу покажу інструкцію, як вона виглядає. Ось така інструкція. Ось таким чином він збирається. Може, кому треба. Можете подивитися. Відкладаємо її. Почнемо, як завжди, з мініфігурки. Тут можна бачити вже більш мініфігурка новішого типу. А оцей набірчик у мене десь був з дві тисячі п'ятнадцятого року, якщо я не помиляюсь, то цей вже десь з'явився у мене чи то у дві тисячі шістнадцятому, чи то у дві тисячі сімнадцятому.
Можна бачити ось таку фігурку, це вже більш новіший тип. Вони вже зовсім не схожі на леговські. Давайте навіть зрівняємо з попередньою фігуркою. Ось так вони виглядають, тобто це ще фігурка старого типу, можна бачити. Вони були, е, ну, ну такі на леговські схожі, але теж зі своїми особливостями. Наприклад, тут ноги круглі. Ось. То вони потім вже перейшли, ну, фірма SLUBAN перейшла вже на ось такі фігурки, вони вже зовсім відрізняються від леговських. У них що голова, що руки на шарнирах, тобто можна їх ось таким чином нахиляти, не тільки повертати. Ну і, в принципі, зараз в всіх наборах SLUBAN їм такі от конкретно фігурки п'ють. Ось такі вже, ну, вже ви не знайдете. Мабуть, що тільки в якихось старих наборах, може хто десь продає, то, то можна когось з рук взяти, а так вже, вже таких нема. Ось така фігурка, принту ззаді нема, поліцейський, у нього тут наліпка поліцейська, вона трошки тут уже покоцана. Ну, в принципі, ще непогано виглядає. Сам поліцейський джип ось такий, у нього великі колеса ось такі. Тут причеплені ось такі червоні, не знаю, що це, схоже на якісь вогнегасники, може це реально якісь вогнегасники, чи це якісь вихлопні труби, я не знаю. Напишіть свої <laughs> версії, що це може бути. Ось такі, не знаю, стоп-сигнали, тільки вони чомусь жовті, не знаю, можна було б і червоними зробити, звісно. Також тут ось така наліпка, написано Special Police. Також тут теж спереду наліпка, вже теж покоцана. Ось така зірка. Зверху ось такі мигалки можна бачити. Тут, до речі, стоїть одна ось така деталь один на два. Хоча тут, по суті, повинна була один на один, тут на кожну цій стояти. Просто там в мене якась одна загубилась, то я вже вирішив її сюди поставити. Ну, якщо, може, десь якась знайдеться, то вже й поставлю. Всередині ось такий салон, можна бачити теж тут на одну фігурку, там сидіння, руль жовтого кольору. В принципі, можна і посидити. Все, ми його посадили, ось так це виглядає. Ну і поїхали наводити порядок в місті. Отже, що я хочу сказати стосовно цих наборів. Набори класні, вони, в принципі, непогані, думаю, не такі дорогі. А, то, в принципі, якщо ви десь їх побачите, то можете купляти. Принаймні, оці набори і оці теж, вони, в принципі, і зараз продаються, тільки у цій серії там уже не будуть уже ось такі фігурки старого типу, там вже іменно ось такі новіші будуть. Тому ось так. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, а з вами був канал LEGO Огляди U A. Всім до зустрічі!